Зі всіх експертів, які мені писали <clears throat> по, на рахунок цього, ну, той казав, що на двадцять хвилин, той казав то, той сьо. Одна пані Марія мені написала, тобі хватить, каже, на п'ять годин. І виявилось, вона права. Це зараз у мене лампочка ось світить, це від нього. Це зараз він підключений. Якщо я його зараз виключу, все потухне. Десь це через десять хвилин буде вже чотири години. А він не повністю був заряджений, то так воно і виходить. Якщо повністю зарядити, то, як писала мені пана, пані Марія, на п'ять хвилин його хватить. На п'ять хвилин, на п'ять годин його вистачить. Тепленький. Тепленький. Ну, якби я його так як зразу я думав його в гаражі класти, то він вже давно здох би. А так у мене тут в котельні тепленько. Ще б щоб придумати щось. Я не знаю, монтувати десь туди в ту трубу, де дим виходить, якусь херню, щоб вона крутила генератор, га? А то, то, що вони дають, то й мало. Ладно, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Десь зараз мають дати, а мені треба на голубів дивитися. Поки виключу його, щоб не садити більше. Чим більше посадиш, тим, тим більше треба заряджати. Ага, тут блистить. Вон там, як у тому віконечку в голубів появиться світло, зараз його нема. Підем. Підем переключимо. Тут відключимо, там включимо. О! Тільки що включилося. Правда, в голубів ще поки немає. Уже хазяїн виключив. Значить, а це може це не, не хазяїн виключив, може це вони виключили? Що воно? А, то включився в нього. М-м, там фонар у нього є на, на рух. Там якийсь кіт пробіг, то воно включилося. Значить, ложна тривога. Облом у мене сьогодні. Голубів нема світла, а я бачу, у хаті он з'явилося. От є ті твої голуби підвели. Значить, що ми робимо? А робимо ми ось що.
Тут відключаємо і зразу тут відключаємо. Отак. Все, йдемо, включаємо автомат. О. І, і потім підключаємо зарядку. От так. Дідькові голуби. Щоб був на вікно не подивив бися, був би сидів без світла. Ну як без світла? Я світлом сидів. Йдемо. Переключимо. Та що таке? Де? Треба тут щось причепити. Все. Усьо. Заблимав. Все, йдемо. Підвели мене цього разу голуби сьогодні. Щось, щось у них не, нема світла. Кожний раз було, а сьогодні нема. Ну, я бачу по времі, по часах, що вже мало би бути. Повернув голову. Ти він не дуже так і сів? Ладно, хай заряджається. Так, це ми накриємо, щоб пиль не сідала. Все. Я казав на два, на два, на два, але щось мені ніхто не підкаже. А тут написано один, а два то то вже. Так він на один чи на два? Я ж в магазині казав, дай мені на два кіловат. Хрен його знає. Коротше, мені, мені хватає. Все, заряджайся.
Всім доброго ранку. Ми з України. Апаратна працює. <clears throat> Світло вже не стало. Переключились на свої, на свої, на свої, на свої, на свою апаратну. І котел вже гуде. Поки повносив дров. Горить, да? Горить, добре горить. Поки повносив дров, замерз як, як тузик. Ще тільки що лиш розпалив, ще не набрало. Нічого, зараз набере. Значить, був у мене там, сьогодні я прочитав хороший коментар щодо акумуляторів. Дуже чоловік роз'яснив. Хоча я це і сам знав, але все рівно дякую. Цього року у нас зима, ну, прямо настояща зима. Як колись були зими. А то попередні роки, як не дощ, болото, то ще якась херня. А зараз морозно, сніг лежить, ну, як зимою. Правда, в руки холодно, ну. Ну, на то вона й зима. Так. Ну, зараз буде тепленько. Навіть рибалок нема. Позамерзали. Не хотять іти на лід. Значить так. Відключили знову на чотири години. Перед цим дві години було. А ще перед цим чотири години не було. Акумулятор то віддав своє, а за дві години він не набрав, скільки йому треба. Ну, побачимо, наскільки, наскільки хватить, наскільки хватить. А потім знов на дві години вдадуть, а потім знов на чотири виключається. По-моєму, що він сьогодні має здохнути на якомусь етапі. Ну я не про то. Не сидиться мені в хаті, хоч і інтернет є, все є. Ну його нафіг. Я бачу, сонечко пригріває. Ну не так то дуже пригріває, але робити можна. А у мене тут бардак. Треба підготувати, підготувати свою площадочку. Зараз я цим займуся.
Все, площадку підготував. Це я не заради того, що у мене нема чим палити. У мене є чим палити, хватить нарубаних дров аж до, на всю зиму. А заради того, що нема що робити в хаті. На дивані лежати вже боки болять. Так, ну що ж, мені тут треба електричкою. Електричкою різати, тут тонкі. А електричкою нема. Нема світла. Ну, підготував, почнемо завтра. Це якщо погода. Ну, показує сонце. Показує сонце, навіть якщо там буде морозець якийсь градусів вісім, то не страшно. Головне, щоб вітру не було. Можна тоді працювати. Так, піти подивитися до, до своєї апаратної. Та я думаю, що там ще все в порядку. Але довідатись треба. Порядок. Працює. Та його на, на цей раз вистачить. Вечором може не, не хватити, бо це я неправильно зробив. Це треба було <clears throat> ночою встати, включити, коли світло. Мені ж далеко не треба йти, через стіну перейшов. У мене все тут в котельні. Я цієї ночі так і зроблю. Один хрен не сплю, кручуся. Вийшов, включив, хай заражається, виключили світло, відключив. Ну, в общем, нехай, нехай працює. Що там, шістнадцять, сімнадцять, шістнадцять вроді. Всім доброго ранку. Ми з України. На дворі мороз. Навіть кури не хотять, не хотять виходити на двір. О, не поняв. А, а це що таке радуга? А що це за радуга? Видно на камеру чи ні? Якісь куски радуги серед зими. Що це за новость? О, ще не бачив, щоб зимою радуга була.
Так, зимній морозний ранок. А у нас пісня гарна і нова. І починаємо її знову. Це я бігав автомати виключати. Бач, світло вже виключили. Це трошки морока з цими автоматами. Ідемо підключаємося. Кого, у кого є ті круті інвертори автоматичні, що самі підключають, відключають, не треба бігти до автоматів. О, ну то вже круті. Ну, ми, ми не такі круті. Ми, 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 ми. Ми підемо і самі відключимо. Так, по-моєму, я все повідключав лишнє, да? Можна включати. Ага, не свариться. Не свариться. Значить, все повідключав. І світло є. Ну, світло нам якби не треба. Нехай працює. На чотири години. чотири виключають, на дві дають. Цей хрен не встигає заражатися. А я цієї ночі, так як і казав, у дванадцять включив. Він дві години позаражався. Потім я відключив. Так в мене ж в хаті, мені не треба нікуди йти. Через стіну перейшов. Ну, через двері. Та й так треба буде й робити. То він сьогодні підзарядився більш-менш нормально. Оцей, цей взагалі, цей вже можна було б і викинути, але нехай буде. Попідключав кругом світло, все. По-моєму, я справився на сьогодні, да? Сів до комп'ютера. І таке відчуття, що я щось забувся зробити. Сидю, сидю, що ж я забувся? Хрен його знає, що забувся. А, почав замерзати. А я забувся запалити. Йопшки-палки, ну. Старієм. Більше того, я навіть дров не вніс. Думаю, що я вже справився. Оце да. Забув саме, саме головне забув. Розпалити в хаті. А на дворі морозно. Да.
Оце да. Рибалка появився. Ну, зараз вже потепліло. Ще й добре потепліло. <clears throat> Зранку така холодина була, а зараз потепліло. Ще якщо щоб дали світло, то я б, мабуть, вже і різав би дрова. Світло. Із світлом. Рано графік. З восьми до дванадцяти синій. Світла не буде. Ну, так та й так. Прийшла восьма година, переключив я. Все, сидю. Позвонив сусід, балакаєм з ним. Кажу, працює на акумуляторі. Він каже, якому акумуляторі? То ж світло є. Як є? Сусід через хату. Підходжу до того хрена, а він гуде. Виключили, двадцять хвилин пройшло, включили. Ну, переключив. Ще пройшло трохи. Відкрив холодильника. Не світить. Вже виключили. Та йоп твою. Ну, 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 ну як це називається? А Сніжний Барс мені пише, що енергетики не, вино, не, не, не винні. А хто це це включає, виключає, коли захоче? Перепровірив графік. Так і є. Не має бути світла. Ну що ти будеш казати? А все ж таки мій нічний візит, нічний візит у цю апаратну дав свої результати. <clears throat> Ночі я встав дванадцять. Підключив, до двох воно ще позаряджалося. Ну і рано там щось напутали ті енергетики. Я ще на годинку включив його, і вже стрілка була дійшла он до нуля. Ну зараз вона виключена. Він зарядився повністю. Так що треба бачити кругом плюси. Мінусів вистачає, а ми будемо шукати плюси. Ще ні разу у мене не включався ті кулера. Та від чого він включиться? На даний час інтернети тільки. Модеми, шмодеми, це во все працюють. Я на дворі. Так. Так, кажуть, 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 в Радянському Союзі був такий відділ У мене вже все кипить. Я жив тоді в С С С Р, в Радянському Союзі, але мені було щось не до того. Я не цікавився цими темами. Хоча там виходили, слухали і «Голос Америки», і все, ну нам було якось не, не до того. Молоді, енергія ляється через край. У мене був новенький мотоцикл, та не тільки у мене, всіх. У нас тоді була задача друга. Траса, дівчатки, цвіти на капоти. Оце нам було треба. А не те, що там Америка каже. А це вже зараз з роками та й починаєш аналізувати. Та й що я хотів сказати? Казали, що у Радянському Союзі був спеціально такий відділ, чи як він там називався, де б це що в кого вкрасти. Спеціально були люди для цього. Ну, наприклад, там американці чи німці, чи хто там щось там винайшли. Треба вкрасти. І крали. І крали. Що тоді не було у Радянському Союзі розумних людей, вчених? І були, і не було. Лангемака розстріляли, Корольова побили, потовкли, кинули в тюрму. Сікорський в Америку втік. Там вертольота зробив. Ну, така була тоді система. А люба система пожирала це все. Закінчується тим, що кожна система пожирає сама себе. Якось кілька років назад. Так, догораєш ти там чи не догораєш? Я бачив, <clears throat> партія Юлії Тимошенко була на пікові. І один депутат, я не буду називати фамілії, хто хоче, той може знайти в інтернеті це є. Казав тоді, коли вони прийшли до влади, попередники були злодії, накрали стільки грошей. Колись комуністи то й забирали, каже, гроші. Ну ми ж не комуністи, ми не будемо забирати. І далі він не сказав, а далі б він собі подумав так, якщо ми зараз заберемо у них, тоді прийдуть, заберуть у нас. Слідуючі. Ну він цього не сказав, але я це прочитав поміж строк. Ну і що ви думаєте?
Дивіться, дивіться, читайте, та й узнаєте. Почитайте історію, подивіться, скільки із сталінської системи померли своєю смертю. Дуже багато. Люба система пожирає сама себе. Зразу окружаючих, а потім сама себе. Ну так це працює. Так, ну що ж. Тут у мене майже готово. Там ще мовчить. Йо-майо. Я, напевно, зараз буду різати. Щось, щось не хочу я в хаті сидіти. Трошки прохладненько, але коли почнеш різати, стане тепло. Значить так, приготував я все. Але як це у мене весь час буває, щось пішло не так. Відміняється поки. Поки відміняється. Зараз через двадцять хвилин включать світло. Я переключу автомат і пере... І треба під'їхати в центр. Йо-моє, ну я пізніше заведу, нехай. Під'їхати треба в центр, поки туди-сюди, то тоді вже знов світла не буде. То сьогодні, сьогодні моя задача відміняється. Все. Заряджаємо. Так як і на графіку ви включили. Що то зранку було за дійство, не знаю. Так, колеса. Колеса цілі. Можна було б, звісно, зранку запалити, щоб грілося, але та ну його. Що вона нам скаже? Завелась. Я весь час зразу виїжджаю, але вона зараз так, так застигла, що хай лучше тут поробить. Може, не надимить мені в кабіну. Асфальт уже розтає, за колесами навіть бризги летять. А в повітрі мороз. Поки постояв, почекав, вже в ноги замерз.
Ой. Да. Я вже запутався з цими розетками та включеннями, виключеннями. Якщо виключили світло, я все як положено підключив. Той, як він, преобразователь той підключив, зелена лампочка загорілася, все нормально. Через хвилин десять мої відкривають двері. Що, кай, світ не включаєш? Як не включаєш? Включив? Думаю, щось вибило вже. Приходжу, а інвертор я включив, а від нього у мережу вилку не всунув. Ха. Чого це світла не було? Отака історія, вже запутався з цими виключаннями і включаннями. Так, все. Зараз вроді потеплішало, але, але вже світла не буде до вечора. Та й хрен з ним. Йти до хати. Так, все, всім пока. І всі будьте здорові.